Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – множення у стовпчик, дії з одиницями часу та розв'язання рівнянь. Дзвенить дзвінок, починається урок. Будемо старанно працювати, щоб математику гарно знати. Ми з вами продовжуємо повторення вивченого за третій клас. Сьогодні в нас з вами 15 вересня, класна робота. Нам потрібно записати каліграфічне число, яке містить 2 сотні та 5 одиниць. Скажіть, яке це число? Правильно, це число 205. Запишіть його, будь ласка, в свій зошит каліграфічно та охайно. Записали. Попрацюємо з підручником. Сторінка 21, номер 99. Нам потрібно скласти добутки за схемами і обчислити їх значення. Запишіть, будь ласка, у свої зошити вирази 99. Отже, будемо складати вирази. Який ми складемо перший вираз? Правильно, 10 помножити на 40. Яка в нас буде відповідь? 400. Молодці! Як ми легко рахуємо, коли в нас множення з нулем. Коли ми множимо круглі числа. 1 ми множимо на 4 і отримаємо 4. 4. І додаємо 2 нулика. Отже, наша відповідь буде 400. Складемо наступний вираз. Який? Так, 8 помножити на 10. Записали. Скільки дорівнює? 80. Молодці. Тут порахувати також дуже просто. 1 множимо на 8 і отримаємо 8. І додаємо 1 нулик. Складемо наступний вираз. Так, 10 помножити на 100. Записали. Яка буде відповідь?
Правильно, 1000. 1 множимо на 1, отримаємо 1 і додаємо 3 нулика. І отримаємо результат 1000. Наступний вираз складаємо який? Так, 10 помножити на 13. Скільки дорівнює? 130. Молодці, записали. Переходимо к наступному числу 40. З правої сторони. Складаємо в перший вираз. 40 помножити на 7. Скільки дорівнює? 280. Вірно. Складаємо наступний вираз. 40 помножити на 1. Молодці. Який буде результат? 40. Яким буде наш наступний вираз? Правильно. 40 помножити на 20. Який буде результат? 800. Молодці. І складемо останній вираз. Яким він буде? Так, 40 помножити на 0. Скільки в нас дорівнює? 0. Молодці. Записали це у свій зошит. Працюємо далі. Обчислимо вирази. Номер 100 на сторінці 22. Запишіть, будь ласка, в зошит вирази 100. Роздивимося перший вираз. 189 додати 243 помножити на 3. Яку дію з вами ми будемо виконувати першою? Правильно, дію множення. Нам потрібно 243 помножити на 3. Скільки дорівнює? Правильно, 729. Запишемо зверху 729, щоб ми не забули і нам було легко порахувати. Тепер виконуємо яку дію? Правильно, дію додавання. 189 додати 729. Скільки дорівнює?
Правильно, 918. Записали. Розв'язуємо наступний вираз. 177 додати 145 і помножити на 3. Яку дію ми будемо виконувати першою? Так, дію множення 145 помножити на 3. Яка буде відповідь? Правильно, 435. Записали зверху 435. Далі потрібно виконати дію додавання. 177 додати 435. Яка буде відповідь? Правильно, 612. Записали. І розв'яжемо останній вираз. Сума чисел 177 додати 145 помножити на 3. Ми з вами знаємо, що коли в нас є вираз з дужками, то яку дію ми виконуємо? Правильно, дію в дужках. Отже, 177 додати 145. Яка буде відповідь? Правильно, 322. Записали. Тепер виконуємо дію множення. 322 помножити на 3. Яку відповідь ми отримаємо? 966. Вірно, запишіть, будь ласка, це у свої зошити. Працюємо далі. Ми з вами вже вміємо виконувати письмове множення, або, іншими словами, множення у стовпчик. Пригадаємо, як ми виконуємо множення в стовпчик. Ми використовуємо спосіб порозрядного множення. Одиниці, десятки і сотні. Перевіримо правильність обчислень. Записувати не потрібно, ми виконаємо цей номер усно. 101. 116 помножити на 5. Перевіряємо множення. 6 помножити на 5. Скільки дорівнює? 30. Правильно. Ми нулик пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5, 5 і ще 3, 8. А в нас що записано? 5.
Отже, неправильно розв'язаний цей вираз. Переходимо до наступного. 439 помножити на 2. Перевіряємо. 9 помножити на 2. Скільки дорівнює? 18. А в нас яка відповідь? 6. Чи правильно розв'язаний цей вираз? Звісно, ні. Йдемо далі. 328 помножити на 3. Перевіряємо. 8 помножити на 3. Скільки дорівнює? 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3. Скільки дорівнює? 6. І ще 2 – 8. Поки що все вірно. 3 помножити на 3 дорівнює скільки? 9. Чи правильно розв'язаний цей вираз? Звісно, ні, бо правильна відповідь буде 984. Переходимо до наступного виразу. 231 помножити на 4. Перевіряємо. 1 помножити на 4. Скільки дорівнює? 4. А в нас стоїть 1. Чи правильно розв'язаний цей вираз? Звісно, ні. Перевіряємо останній вираз. 112 помножити на 8. 2 множимо на 8. Скільки дорівнює? 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Множимо далі. 1 помножити на 8. Скільки дорівнює? 8 і ще 1 – 9. Поки що все вірно. Виконуємо останню дію. 1 помножити на 8. Так, 8. Отже, наша відповідь 896. І цей вираз розв'язаний вірно. Працюємо з підручником. Сторінка 22, номер 102. Скористаємося схемою і прокоментуємо обчислення виразу 294 помножити на 3 дорівнює 882. Пригадуємо, в нас порозрядне множення. Крок 1. Множу одиниці.
4 помножити на 3 дорівнює 12. Число 2 ми пишемо, 1 запам'ятовуємо. Другий крок множу десятки. 9 помножити на 3 дорівнює 27. 8 пишемо, тому що ми запам'ятовували число 1. 7 додати 1 – 8, число 2 запам'ятали. Третій крок множу сотні. 2 помножити на 3 дорівнює 6. І дві одиниці, які ми запам'ятовували. 6 додати 2 – 8. Отже, відповідь 882. Попрактикуємося з вами письмово і обчислимо вирази номер 103. Запишіть, будь ласка, в зошиті вирази 103. Обчислюємо перший вираз. 127 помножити на 6. 7 множимо на 6. Скільки отримаємо? 42. 2 пишемо, 4 запам'ятали. 2 помножити на 6. Скільки дорівнює? 12. І додати 4 – 16. 6 пишемо, 1 запам'ятали. 1 помножити на 6. Скільки дорівнює? 6 і ще 1 – 7. Отже, відповідь 762. Працюємо з наступним виразом. 483 помножити на 2. 3 помножити на 2. Скільки дорівнює? 6. Записали. 8 помножити на 2. Скільки дорівнює? 16. Отже, ми 6 пишемо, а одиничку запам'ятовуємо. Виконуємо наступну дію. 4 помножити на 2. 8 і ще 1 – 9. Отже, відповідь 966. Записали. Наступний вираз 286 помножити на 3. Виконуємо дію множення. 6 помножити на 3. Скільки дорівнює? 18. Правильно. 8 пишемо, а 1 запам'ятовуємо. 8 помножити на 3. Скільки дорівнює?
24 і ще 1. 25. Отже, ми 5 записуємо, 2 запам'ятовуємо. Виконуємо наступну дію. 2 помножити на 3. 6. І ще плюс 2, що ми запам'ятали, скільки буде? 8. Отже, відповідь 858. Молодці! Виконуємо наступний вираз. 174 помножити на 5. 4 помножити на 5. Скільки дорівнює? 20. Отже, нолик ми пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 помножити на 5. Так, 35. І ще додати 2. 37. 7 ми записали, 3 запам'ятали. 1 помножити на 5. 5. І ще 3. 8. Правильно. Отже, відповідь 870. Розв'яжемо з вами рівняння. Розв'яжемо їх усно. 104 номер. Y поділити на 7 дорівнює 40. Отже, щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Отже, як ми знайдемо невідоме ділене? Правильно, y дорівнює 40 помножити на 7. Скільки дорівнює 40 помножити на 7?
Y дорівнює 280. Правильно, виконаємо перевірку. 280 поділити на 7 дорівнює 40, а 40 дорівнює 40. Виконаємо наступне рівняння. С поділити на 5 дорівнює 155. Знову повторюємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Отже, це дорівнює 155 помножити на 5. Скільки дорівнює це? Це дорівнює 775. Молодці. Виконаємо перевірку. 775 поділити на 5 дорівнює 155. А отже, 155 дорівнює 155. Наступне рівняння. А поділити на 3 дорівнює 289. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Отже, що ми з вами виконаємо? Яку дію? Правильно, А дорівнює 289 помножити на 3. Скільки дорівнює А? А дорівнює 867. Виконаємо перевірку. 867 поділити на 3 дорівнює 289. 289 дорівнює 289. Виконаємо номер 105 усно. Сторіночка 22. Пригадаємо з вами одиниці виміру часу. Котру годину показують електронні годинники у підручнику на сторінці 22. Нам потрібно визначити, яка це частина доби. Якщо годинник показує 12:00, яка це буде частина доби? Правильно, обід. Якщо годинник показує 00:30 хвилин, яка це буде частина доби? Ніч. Якщо годинник показує 6:00, яка це буде частина доби? Ранок, правильно. Якщо годинник показує 19:05, яка це буде частина доби? Вечір. Молодці. Якщо годинник показує 14 поділити на 27, яка це буде частина доби? Після обіду. Розумний.
Відновимо з вами нерівності. Запишіть, будь ласка, в свій зошит номер 106. Для вас це буде допомогою. Отже, 2 години – це скільки в нас хвилин? Правильно, 120 хвилин, бо ми знаємо, що в одній годині 60 хвилин. 5 хвилин – це скільки секунд? 300 секунд, бо ми знаємо, що в одній хвилині 60 секунд. 3 хвилини 20 секунд. Це скільки буде секунд? Порахуйте, поставивши відео на паузу. 200 секунд. Молодці. 300 хвилин – це скільки буде годин? 5 годин. Молодці. 120 секунд – це дорівнює скільки хвилин? 2 хвилини. Записали в зошити. 150 секунд – це дорівнює скільки хвилин та секунд? 2 хвилини і 30 секунд. Молодці. Розв'яжемо з вами задачу. Запишіть в зошиті задача 108. Тренування в басейні розпочалося о 15 годині і закінчилося о 16 годині 15 хвилин. Скільки часу тривало тренування? Прочитайте цю задачу ще раз самостійно. Отже, у котрій годині розпочалося тренування в басейні? О 15 годині. А у котрій закінчилося? О 16 годині 15 хвилин. Яке головне питання в задачі? Так, скільки часу тривало тренування? Отже, розв'яжемо задачу 91. Чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі? Так, звісно, можемо. Яким чином? Подумали. Правильно, 16 годин 15 хвилин відняти 15 годин. І ми з вами отримаємо 1 годину 15 хвилин. Отже, записали відповідь. 1 година 15 хвилин тривало тренування. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторили, як розв'язувати дію множення у стовпчик, а також одиниці вимірювання часу. Наш урок з вами закінчений. До побачення!